Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні таке запитання, мої дорогенькі. Хто ви для нього? Наступним відео буде хто ви, хто він для вас. І так, будемо дивитися, як зазвичай, у нас три позиції. Хто ви для нього? І розклад номер 2. І так, вибирайте, будь ласка, одну карту. 1, 2 і третій варіант. Карта номер 1. Хто ви для нього? Мої дорогенькі, ви для нього свято. А ви для нього радість, а ви для нього перемога. Ви знаєте, це коли і хороший настрій. Тобто я підозрюю, що тут можуть бути декілька варіантів. Дивіться, може бути, що він одружений і ви просто його коханка. Тобто ви зустрічаєтеся тільки на свята. Тобто для нього це свято. Зустріч з вами – це свято. Що ще може бути? Може бути, просто він не шукає серйозних відносин, тому що це не є серйозні відношення. Ви, можливо, познайомились на якійсь вечерінці, верніше, вечірці, а ви зустрічаєтесь, можливо, недовго. Тут не забруднені відносини, тобто у вас все добре між вами, гармонія є. До речі, тут є гармонія. Ви для нього свято, щоб ви розуміли. Якщо навіть ви у інших відносинах з ним, ви для нього свято. Щоб ви розуміли, він тягнеться до вас як магніт. Карта номер 2. Хто ви для нього? Ви знаєте, тут людина розчарована. Він розчарувався у вас, я би так сказала. І людина відвернулася. Людина наразі не знає, що робити, але вона йде. Вона розчарована, нехороший стан в нього зараз, і ви для нього, я так скажу, що, можливо, ви знаєте, можливо, ви, ну, як би це сказати, ви йому сказали, що не хочете з ним зустрічатися, можливо, що це було не на ваших умовах, вам щось не підходило, ось, і ви вирішили йти своїм шляхом. Тут розчарування, ви для нього розчарування, тобто він розчарувався в вас, можливо, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Тут негативні відчуття по відношенню до вас. Хто ви для нього? Карта номер 3. А тут закоханість. Я не здивуюся, що ви для нього як та криничка, де можна напитися водички. Можливо, ви зустрічаєтесь недавно, можливо, у вас дійсно свіжі відносини, ось, або лише познайомилися. Тобто чаша ще не іспита якось тут. Тут уже випита чаша, тобто тут уже нічого нема. Тут людина іде, шукає свого шляху. Можливо, це ви відвернулися ось тут від нього. А ось тут дуже навіть хороша карта, щоб ви розуміли. Ось. Мені здається, навіть ця карта ще краще за цю карту. Тут, ви знаєте, все попереду. Тут все попереду, мої дорогенькі. Як ви корабль назовете, так він і попливе. Бажаю вам всього найкращого. Ось, хто ви для нього, ви зрозуміли. А наступним відео буде, хто він для вас. На все добре, мої любі. Мирної ночі і на все добре.